Січень 2016-го. Володимир Путін вкотре намагається вжитися в роль вождя народів імперії. Рольця передбачає бути нещадним до ворогів. Ми будемо преслідувати терористів везде. В аеропорту, в аеропорту. Значить, ви ж мене, зняєте, в туалеті поймаємо і, і, і в саптірі їх замочить. Все, вопрос закрити канчаті. Натомість любити слабких і беззахисних. Уміти залягти на дно. Пізнати історію, аж так, щоб пояснити своїм підданим, що вожді колишні, наприклад, Ленін, не зізла, але помилилися, дозволивши Україні, Білорусі чи Грузії бути окремими республіками, та ще й з кордонами наплутали, віддавши тій же Україні ісконно ісконноруські на думку великого історика Путіна, Донбас а, мало того, що границі прив'язали етноси мед манконаціонального... по сути, унитарного государства, каким-то территориям. Причем границы определяли совершенно произвольно и, в общем-то, далеко не всегда обоснованно. Ну вот Украину, допустим, Донбасс передали. Под, под, каким предлогом? Повышение процентов пролетариата на Украине для того, чтобы иметь там большую социальную поддержку. Ну, бред какой-то, понимаете? І справді маячня якась тільки від Путіна. Кордони Зеленіна принаймні намагалася визначати за етнічним принципом. Частину Донбасу таки відрізали, але від України до Росії. Втім, про все по черзі. Колонізувати Дике поле почали українські козаки. У 18 столітті Донбас територія війська запорізького низового, не підвладного Московії. Як кальміюсь паланка запорожців, чомусь стала називатися Новоросією. Історія міста Бахмут яскраво демонструє те, як українці колонізували дике поле. У 17 столітті тут з'являється козацьке селище, а вже на початку 18-го Бахмут стає містом. Колонізація Донбасу українськими козаками почалася у 17 столітті. З початком століття 18-го вона набула масового характеру. Основна хвиля колонізаційна звичайно починається в сімнадцятому вісімнадцятому столітті. Зрозуміло, що це не були величезні поселення, це не були якісь мегаполіси. Це були насамперед місця для е, тимчасового проживання, місця для видобутку е, солі, місця для е, полювання, місця для заготівлі і подальшого продажу риби. Територія Донецької області. Більшої частини вона була історичною Слобожанщиною. Було одразу кілька причин, через які козаки потяглися у дике поле. Наприклад, з початком 18 століття тут почали добувати сіль. Ну, соляні поклади давно були, там завжди йшли чумаки за ними. Це були професії, які перевивалися з покоління в покоління. Іншою причиною стало зруйнування Запорозької Січі Петром І. Козаки досягли домовленостей з татарським ханством і Отаманською портою і змінили підданство. Якщо говорити про Запорозьку Січ, то е, запорожці подалися на територію Османської імперії, заснували так звану Олешківську Січ. Потім козаки перейшли під владу, е, а Олешківська січ була під владою Османської імперії. Перейшли під владу Кримського ханства і заснували Кам'янську січ. Донбас стає територією війська Запорозького низового, зокрема його Камівської Паланки. Кальмівська паланка е війська Запорозького, яка поширилась на південно-східну частину Донецької області, була доволі доволі потужним економічним чинником, який сприяв заможності Запорізького казацтва. Кордон з Московією по Азову, де нині Ростов на Дону на сході, і по річці Сіверський Донець на півночі. Лінія пройшла практично по етнічному кордону. Могли бути кацапи або казаки. Тобто казаки, донські казаки, от саме на сході України, по донцю, там, де зараз основна зона, так би мовити, цих дій бойових, там якраз були навіть не російські селяни, а саме донські казаки. У другій половині 18 століття запорізькі козаки піддалися на умовляння Російської імперії, і змінили підданство. Почалася чергова російсько-турецька війна, яка завершилася анексією Криму і взяттю під контроль Росії північного Приазов'я і Причорномор'я. Кальміюська паланка війська запорозького, як і Орільська, чи, Кодацька, чи Інгульська, чи яка інша тепер чомусь мали називатися Новоросія. Річ тім, що практично всі колонізатори схильні давати такі назви завойованим територіям. Ну, скажімо, коли іспанці завоювали Мексику, вони її назвали Еспанія-Нуева Нова Іспанія. Це типово для колоніальних держав, для колонізаторів. Називати захоплені землі чимось е, звичним для себе. Хоча насправді. Ну на півдні України ніякої Росії не було і не могло бути. І саме це поняття новоросія, воно вживалося лише в офіційному листуванні. Себто це літературщина. В народній масі ніколи не таке поняття не вживалося ніде. Катерина II між тим віддячила українським козакам за допомогу війні з Туреччиною, руйнуванням Січі і закріпаченням. На відносно вільні землі Донбасу потяглися тисячі переселенців з північної Слобожанщини. 1853. засліплений імперськими амбіціями третього Риму. Цар Микола І висловлює претензії на Константинополь на захист Туреччини від російської агресії. стають Британія і Франція. Їх спільний десант висаджується у Криму. Альмінській долині царська армія зазнає поразки. Розпочинається осада Севастополя, яка завершується здачею міста. На фоні звісток про чергову військову поразку помирає цар Микола. Імперію пішли чутки про його самогубство. Новий цар Олександр погоджується на принизливий мир і намагається модернізувати відсталу феодальну імперію. Зокрема, за рахунок скасування кріпацтва та індустріалізації. Одним із ключових регіонів у цій політиці стає Донбас у Катеринославській губернії. Політика обрусіння на Донбасі почалася ще у 19 столітті. Греки, вірмени і серби Донбасу. Політика етнічних депортацій Катерини II. Перша залізниця була збудована у Британії у 1825 році. Щоб цей винахід запрацював у Росії, знадобилося майже півстоліття. Перший поїзд на Донбас вирушив у 1872 сімдесят Разом із залізницею Донецький вугільний басейн приходить закордонний інвестор. Відкриваються шахти і металургійні заводи. Як тільки почалося будівництво залізниць, і це кам'яне вугілля можна було вже вивозити економічним способом, почалася вже велика промисловість. Ну, Всі знають про юза. І говорити про те, що російська імперія в якийсь спосіб створила все це. Я думаю, є величезним перебільшенням, так само, як і вважати, що важка промисловість, яка була створена на сході, була створена внаслідок виключної індустріалізації, насправді підвалі на цієї індустріалізації заклали. Європейські фінансові групи, які доклали чимало зусиль для того, щоб інвестувати в відкриття цих родовищ, разом з цим імперія цілеспрямовано проводить політику обрусіння України передовсім Донбасу. У 19 сторіччі наслідком реалізації цілеспрямованої політики Російської імперії стало значне збільшення росіян серед переселенців до Донбасу. 46,7% всіх переселенців походило з російських губерній. За переписом населення Російської імперії 1897 року більшість населення Донбасу становили малороси, українці 62,5%. Великороси, росіяни 24,2%, що було на 10,7% більше, а малоросів на 12,5% менше, ніж за даними 10-ї ревізії 1858 року. Панчук до питання про ідентифікацію громадян України. Тобто у 1858-му троє з чотирьох мешканців Донбасу ідентифікували себе з Україною, і лише кожен сьомий з Росією. А вже через 40 років відсоток українців суттєво зменшився. Росіян натомість збільшився. Не в останню чергу це стало наслідком русифікації у містах, адже ідентифікація у переписах Російської імперії відбувалася виключно замовною ознакою. І за переписом, і тоді був мовний фактор основний, це вже з перепису 1926-го стали говорити про етнічне походження. Там, і з'явилось таке поняття, як україномовний там росіянин, чи російськомовний українець. Тобто етнос і мова вже це було два окремих питання. До того ж ще з часів Катерини II на Донбас потрапили представники інших етносів у результаті імперських депортацій. Небагато хто знає про те, що наприкінці 18 століття Катерина II виселила е, примусово е, кримських е, греків, кримських вірмен, е, навіть генуестів, італійців. Виселила спочатку на територію Дніпропетровської нинішньої області, а потім переселила в степи Приазов'я. Так сталося з Домахою. Ну, те місто, яке наразі називається Маріуполем, тобто козаків. Попросили виселитися е, в доволі короткий термін, і новопривезених е, кримських греків поселили на їхньому місці. На півночі Донеччини Катерина дарувала землю сербам, представник яких текелій і зруйнував Запорозьку Січ. Тож сусідство двох поневолених народів на Донбасі не було добрим. Був проект так званої новосербії. Козаки і начатки козаків не дуже добре ставилися до цих колишніх військових переселенців, в тому числі і вихідців з Сербії. Історія фіксує чимало сутичок, коли деякі новопобудовані населені пункти підпалювалися тими ж самими колишніми козаками, і в такий спосіб вони демонстрували, що вони думають про тих зайд, які були привезені власне Катериною II. Попри всі етнічні маніпуляції, станом на початок 20-го століття, українці складали етнічну більшість у всіх районах Донецької та Луганської областей і навіть на значних територіях нинішньої Росії. Рік 1917. дев'ятсот березень, Петербург, на вулицях хаос і стрілянина. Врешті на бік повсталих переходить армія. Спонтанна революція завершується зреченням Микола II. Російська імперія припиняє своє існування. Владу намагається втримати тимчасовий уряд. З Німеччини в опломбованому вагоні прибувають більшовики на чолі з Леніним. В Україні ж основні партії створюють представницький орган центральну раду. Що таке Україна? Як Центральна Рада визначила кордони УНР? Українське життя Донбасу 1917 року. Російсько-українська війна 1917. Усім відомо. Динку вчителя Центральна Рада почала збиратися аж у літку 1917-го. Перші засідання навесні відбувалися ось тут, де нині вхід до метро Золоті ворота. Збиралися у підвалі. Було у цьому щось глибоко символічне. Адже керувати новим органом влади доводилося вчорашнім підпільникам. Вже 4 березня Центральна Рада повідомила тимчасовий уряд про своє існування. Одним із перших постало питання кордонів України. Центральнорадівці запропонували просте і очевидне рішення. Це суцільна територія, на якій більшість становлять українці. Вирішили тимчасово провести кордон по межах губерній. Українці становили більшість у дев'яти, зокрема в Катеринославській, до якої відносився і Донбас. Щоправда, межа його на Сході проходила практично як сьогоднішня лінія фронту одразу за Маріуполем. Сусідні губернії: Курська, Воронівська, Хомська, Кубанська області, область війська Донського, Бесарабська, де проживають багато українців, потрібно узгодити кордони. Власне, відомі етнографічні карти того часу, на яких видно, що українці на 1917 рік становили етнічну більшість на велетенських просторах нинішньої Росії. Володимир Винниченко був відряджений центральною радою до Петербурга на переговори з тимчасовим урядом щодо кордонів. Однак там української автономії боялися більше ніж Леніна і компанії. Після тривалих переговорів Петроград визнав центральну раду легітимним органом в частині української губернії. Промислові центри Катеринославщини і Донбасу Росія віддавати Україні навіть у вигляді автономії не хотіла, попри те, що на місцях були іншої думки. Навесні 1917-го полк російської армії у Бахмуті українізується. Так з'являється вільне козацтво. Якщо говорити про Бахмут, колишній Артемівськ, то станом на сімнадцятий рік там знаходилася українізована частина. В принципі, перший український прапор за часів Української Народної Республіки піднявся саме в Бахмуті на територіях козацьких, слобожанських. Українізуються військові частини у Луганську, Маріуполі, Слов'янську. У всіх містах регіону виникає просвіта. Між тим рішення російського міністра Керенського не арештовувати свого одногрупника Ульянова дорого йому коштує. Більшовики влаштовують переворот у Петрограді, а за тим намагаються захопити владу по всій імперії. Марна справа. Країна розпадається на частини. Спочатку економіка провалилася, потім політична надбудова Росії провалилася і вона почала. Розмонтуватись на окремі на окремі частини. Це був парад суверенітетів. Ми чогось говоримо про цю республіку. Ну, давайте перший проголосили Українську Народну Республіку, проголосила Центральна Рада. Потім Дон, Дон проголосив. Значить, створилися Сполучені Штати, Волги Уралу, Алла Шарда організувала трошки пізніше Білоруси. Аж через два тижні після більшовицького перевороту Центральна Рада таки зібралася на екстрене засідання. Проголосила Українську Народну Республіку. Східний кордон межі українського Донбасу. Ленін розуміє: його нова імперія неможлива без України. Товариш Сергію на прізвисько Артем відряджений до Києва спробувати здійснити переворот. Центральну раду оголосили нелегітимною хунтою і заявили, що потрібно провести з'їзд ради робітничих і селянських депутатів. Центральна рада, знаючи про нелюбов українців до більшовиків, погодилася. Коли з'їзди з'їхали депутати на цей з'їзд. То більшовики, місцеві більшовики виявилися тут в абсолютній меншості. Вони нічого не могли зробити. Вони думали, що вони використають цей з'їздівський майданчик для перехвату влади. Тут нічого в них не вийшло. Вони оголошують цей з'їзд незаконним і зовсім невелика частина делегатів цього з'їзду більшовицьких їде в Харків. Зазнавши невдачі у Києві, новітні російські імперіалісти уже наступного дня, 4 грудня, прислали Центральній Раді ультиматум раднаркому за підписом Леніна і Троцького. Безглузді вимоги 7 грудня були відкинуті Петлюрою Винниченком. Утім, у Росії навіть не дочекавшись відповіді, ухвалили таємне рішення про військову інтервенцію. Вважати центральну раду у стані війни з нами. Доручити комісії у складі Леніна, Троцького і Сталіна, вжити відповідних активних заходів по зношенню зі ставкою. Постанова Ради народних комісарів 5 грудня 1917-го. Паралельно більшовики взялися за Донбас. Зокрема, місцевій організації було доручено влаштувати переворот у Юзівці. Професійний більшовик Яків Залмаєв Запропонував надати захопленню влади видимості народовладдя через так звану раду робітничих депутатів. Однак більшість у юзівській раді відмовилися від участі у Путчі і визнали легітимну міську думу. Довелося піти звичайним більшовицьким шляхом. Для того щоб захопити, наприклад, Юзівку, більшовикам довелося привезти з Петербургу п'ять вагонів зі зброєю. Разом з емісаром Алфьоровим, який роздав цю зброю невеликій кількості працівників, які підтримали більшовиків, і вони фактично знищили легальну владу і в такий спосіб продемонстрували, як виглядає більшовицька влада насправді в антидемократичний спосіб. У Харкові більшовики проголосили клон Української Народної Республіки УНР Рад. З Росії на підмогу заколотникам уже рухалося військо Антонова Овсієнка. Проти зачатки української армії також почалася війна інформаційна. У Харкові більшовики починають видавати газету Вісник УНР роздають її безкоштовно. А ще. Більшовицький комісар псевдо онр з характерним прізвищем Шахрай пропонує українським підрозділам роззброїтися. Мовляв, армії більше взагалі не буде. І пропаганда діяла. Були тому і суб'єктивні причини. Відсутність чіткого національного самоусвідомлення. Коли Скоропадський е, значить, побудував, вишукував свої війська і сказав, хто українець, зробить крок вперед. І при тому, при всьому, що там більшість була українців, вони себе українцями не сприймали, ніхто не зробив цього кроку вперед. Тоді хохли, зробіть крок вперед, тоді всі зробили крок вперед. Чому агресивна проросійська меншість перемогла на Донбасі пасивно проукраїнську більшість, а також про секрети популярності там анархізму і батька Махна, уже найближчим часом незнання історії не звільняє від відповідальності.